По золотих твоїх стежках мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти.
І високо прапори.
Лиш доки я на світі жити,
Молодці. Високо прапори піднімаємо, отак.
від нешті. Україно, Україно,
Доброго дня, шановна громада! Доброго дня, велика богодухівська родина! Є в нашому житті дати, які укріплюють націю, виражають дух народу, символізують його славетне минуле, сьогодення і майбутнє. День двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року назавжди залишиться в історії українського народу як свято Соборності України. Це був один із найпрекрасніших моментів нашої історії. Високий принцип соборності своїх земель – найблагородніший у світі ідеал, до якого прагне кожна нація. Урочисте віче з нагоди сторіччя Соборності України оголошую відкритим.
До урочистої промови запрошується голова Богодухівської районної державної адміністрації Шаров Володимир Анатолійович.
Шановні богодухівці, сьогодні виповнюється сто років дорогоцінним словам. Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України, Західноукраїнська Народна Республіка і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснилися вікові мрії, якими жили і які вмирали кращі сини України за яку. Віднині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софіївському майдані в Києві було урочисто проголошено об'єднання У Н Р і ЗУНР у єдину соборну Україну, яка стала моделлю цивілізованого демократичного збирання територій в єдиній суверенній державі, державі України. Щоправда, тоді новостворена держава проіснувала недовго і втратила свою незалежність унаслідок політичного розбрату усередині політичної верхівки, несформованої на той момент національної самосвідомості більшості українців та зовнішньої агресії. Минуло сто років, і ми сьогодні знову стоїмо на рубежі захисту соборності та єдності нашої держави. І якщо ми не зрозуміємо, що ми єдині, що ми маємо боротися за свою незалежність, як проти зовнішнього, так і проти внутрішнього ворога, то можемо опинитись, як і сторіччя тому, перед загрозою втрати своєї свободи.
І історичний досвід постійно нагадує, головною незаперечною, неперехідною цінністю для всіх нас є незалежна соборна держава. Лише за умови політичної, економічної незалежності ми, ми можемо претендувати на гідне місце Україні у світі. Головний урок Дня Соборності – це усвідомлення того, що тільки в єдності сила. Разом ми можемо успішно вирішувати найсерйозніші завдання, щоденною працею перетворити мрії у реальність, аби зробити в кожному куточку нашої батьківщини життя таким, про яке ми мріємо і якому ми гідні. Розвиток інфраструктури, ремонт доріг, підвищення заробітної плати, реалізація проєктів з енергозбереження, в тому числі для населення, покращення матеріально-технічної бази закладів охорони здоров'я та культури, підтримка розвитку фізичної культури і спорту, освітньої галузі – це ті пріоритетні завдання, над якими ми плідно працюємо разом, для того, щоб умови життя стали кращими, а населені пункти Богодухівщини затишнішими та облаштованішими. Сьогодні ми вклоняємося пам'яті сучасних українських звитяжців, героїв Небесної Сотні та героїв війни за незалежність у боротьбі з російським агресором. Наші герої воюють на Сході не за повернення окремих територій, а за всю соборну Україну. Дякуємо вам, наші захисники, за те, що саме ви зберігаєте цінність, цілісність України, її самостійність і незалежність. Низько вклоняюся тим, хто віддав своє життя за всі роки боротьби за незалежність нашої держави. Після сотень років боротьби за свою канонічність, самостійність здобула Православна Церква України. Ми свідки того, як твориться історія. Адже історичне рішення Священного Синоду Вселенського Патріархату про автокефалію Української Православної Церкви можна порівняти з актом проголошення незалежності України. Це акт утвердження її духовної незалежності. Впевнений, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, кращих синів української землі, навіки залишатиметься непорушною, що, ваше, що наше жовто-блакитне знамено гордо майорітиме над нашою вільною, незалежною, єдиною, соборною, міцною, процвітаючою державою. Сердечно бажаю вам, мої дорогі земляки, міцного здоров'я, добра, миру, злагоди і глибокої віри в гідне майбутнє рідного краю і України. Зі святом нашого національного єднання, з Днем Соборності України! Слава Україні та її народові!
Дякую, Володимиру Анатолійовичу. Шановні друзі, щороку, двадцять другого січня, весь український народ із вдячністю згадує своїх мужніх героїв, які боролися за об'єднання всіх національно-демократичних сил українства, хто словом і ділом намагався відродити незалежну, соборну українську державу. Вкотре згадаємо про незліченні жертви наших співвітчизників, покладені на вівтар незалежності, соборності, державності. Сьогодні у боротьбі за свободу, цілісність та єдність держави гинуть воїни, кращі сини України, серед них наші земляки Сергій Слісаренко, Геннадій Сухина, Сергій Коханевич. Тож низько схилімо голови і вшануємо їх нетлінну пам'ять хвилиною мовчання. День Соборності України на державному рівні ми відзначаємо двадцять років поспіль з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Соборність – це символ нової доби в історії України, коли Україна піднялася з колін для волі, правди і добра. І сьогодні, з нагоди величних свят в Україні, на адресу жителів Богодухівщини надійшли вітальні телеграми від президента України Петра Порошенка, прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана, голови Верховної Ради України Андрія Парубія, голови Харківської обласної державної адміністрації Юлії Світличної, голови Харківської обласної ради Сергія Чернова.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично сталось так, що територія різниці, однак одна земля у нас.
Ми з вами – це одне єдине, ми – це родина, ти і я, дві сторони у України, та Україна в нас одна. А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
І наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За стільки літ нас не здолали, а отже, вистоїмо знов. Україно, соборна державо, квітни щастям ти, ненько моя, бо в єднанні і сила, і слава, і багатство, і воля твоя.
Схід і захід навік побратались, бо ми всі українська сім'я. Довгий шлях до свободи долала моя рідна страждальна земля. Ми – єдиний народ, що віками мріяв жити на рідній землі. І герої, борці за свободу, віддавали всі сили свої.
Народилась Україна нова, небувала, чиста, як дитя. Україна зоряної мови, Україна Божого буття, Україна казки і кохання та держава, де щезає тлінь. Україна творчого повстання для усіх безсмертних поколінь.
Хай квітне і живе українська держава на вершині здобутих перемог і свобод. Хай не меркнуть ні воля її, ані слава. І щасливо живе український народ.
Я співаю про тебе, прекрасна країно, де хлібами духмяними вкриті поля. І про шлях твій до волі, моя Україно, незалежна, соборна, слов'янська земля.
На чужині тебе я бачу в снах, хвилююся щоразу, мов дитина, коли літак, мов білокрилий птах, несе мене до тебе, Україно. Земля під небом сповнених зірок, від тебе і натхнення, і кохання. Колись я тут зробила перший крок, і сподіваюсь, тут зроблю останній. Україно моя, серед тисяч доріг. Обираю свій шлях, ти для мене єдиний. Я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг. Над тобою і дітьми твоїми, моя Україно. Ти знала гори втрати, біль від зрад, і світла сонця бачила крізь грати. Та знаю я, таких немає град, щоб силу і любов твою зламати. Підступність гріх і страх навіки ще, а вибір став твердим і незворотній. Той день, коли сягнула до небес, безсмертних душ твоїх героїв сотні, Україно моя, серед тисяч доріг. Обираю свій шлях, він для мене єдиний. І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг. Над тобою і дітьми твоїми, моя Україно. Полісся, Крим, Карпати і Донбас. Це все моя велика батьківщина. І це і в душах кожного із нас. Омріяна, оспівана, єдина, Україно моя, серед тисяч доріг. Обираю свій шлях, він для мене єдиний. І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг. Над тобою і дітьми твоїми, моя Україно. Рідна моя, люблю тебе. Люблю в гарячому серпні і в холодному лютому, разом з прославленими і забутими, з усіма болючими втратами і гучними здобутками. Люблю за того, кого можу назвати братом, і за того, хто цих слів ніколи не зможе сказати. Для нас усіх ти спільна, велика мати, або просто мама, мама, мама! Україно моя, серед тисяч доріг. Обираю свій шлях, він для мене єдиний. І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг. Над тобою і дітьми твоїми, моя Україно. Не здолати тебе, бо не можна Любов. Твої діти з тобою навік, тож повір, Україно. Ми тебе збережемо, ми тебе відбудуємо знов. Ще могутнішу, ще красивішу, щасливу єдину. Ми тебе збережемо, ми тебе відбудуємо знов. Ще могутнішу, ще красивішу, щасливу єдину.
Ми горді зватися українцями. Поклик рідної землі завжди відчували наші прадіди й діди. Ті, хто живе в Україні та кого доля закинула на чужину. І де б не був українець, захвилюється аж до сліз, почувши рідне слово.
Ми пишаємось, що ми українці, а наша вітчизна – Україна, земля дорога та мила серцю кожного з нас.
Україна, твоє майбутнє в руках молоді. Від нас залежить, якою буде наша держава. А держава, як і родина, має бути дружньою, сильною, здоровою та щасливою.
Ми, молоде покоління незалежної України, віримо, що територіальна цілісність нашої держави, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, навіки залишатиметься непорушною.
Ми маємо бути свідомі того, що лише в єдності дій та соборності душ можемо досягти величної мети – побудови економічно і духовно багатої, вільної й демократичної України, якою пишатимуться наші нащадки.
Плекаймо все, що працює на ідею загальнонаціональної єдності, повсякчас пам'ятаючи про незліченні жертви, покладені на вівтар незалежності, соборності, державності.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі й малі. Бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти, на землі.
Я відчуваю безмежну спрагу, а на чужині бентежить втома, і тому завжди душею прагну знов повертатись до рідного дому, знов повертатись на Україну, де славні предки мої творили, де навіть саму тяжку годину опір не раз ворогам чинили. За Україну, за її храми, всі ми радієм, слави піснями, за рідну землю, що нам життя дала. Доньками славна, славна синами, що здобували цю славу віками, нас назавжди поєднала свята ця земля. Наче розслаблений над Україною, сльози жіночі за кров пролиту, прийде кінець і ми над Україною знов заспіваємо про долю світлу. Достатньо вже проливати сльози, достатньо бід, що вбивають мили. Ми захистимо себе від загрози, хай буде більше людей щасливих. За Україну, за її храми, всі ми радієм, слави піснями, за рідну землю, що нам життя дала. Доньками славна, славна синами, що здобували цю славу віками, нас назавжди поєднала свята ця земля. За Україну, за її храми, всі ми радієм, слави піснями, за рідну землю, що нам життя дала. Доньками славна, славна синами, що здобували цю славу віками, нас назавжди поєднала свята ця земля.
Урочистості з нагоди сторіччя становлення України на вірному шляху соборності, єдності та державної незалежності оголошуються закритими. Я висловлюю щирі слова подяки всім вам, хто взяв участь у нашому урочистому вічі. Сьогодні хочеться побажати, щоб наше небо було над головами мирним і таким сонячним, як сьогодні. Хочу побажати вам доброго здоров'я, родинного тепла, затишку, злагоди і всього самого-самого найкращого, що можна побажати своїм рідним, близьким, друзям і просто Богодухівській громаді. Дякую вам!